Щоб знайти, де перебути можливий блекаут. В Івано-Франківську запрацював чат-бот для пошуку житла на випадок повного відключення світла.
Заходячи на це посилання, на цей чат-бот, тобто будь-який населений пункт додати, у будь-якому населеному пункті живе, тому що крім Івано-Франківська ще 18 сіл
Платформу запустили в мережі Телеграм. Тут люди можуть знайти місце для тимчасового проживання або ж запропонувати прихисток тим, хто його потребує. У першу чергу важливо самому подбати про запасні варіанти для своєї сім'ї, каже заступник міського голови. Але міська влада вже думає про те, як допомогти вразливим верствам населення.
Дуже важливо, щоб в цей складний період кожен для себе особисто мав отой запасний варіант. Для початку він повинен знайти цей варіант самостійно. Це може бути переїхати жити до знайомих, до друзів. Це може бути, відповідно, придбати для себе якісь засоби, генератори, каміни, буржуйки і так далі. Шукати інші варіанти. Наприклад, там я залишаюся як чоловік, там діти, дружина їдуть туди-то. Це кожен повинен, звичайно, зробити для себе. Але місто так само думає про те, що ми будемо робити і як ми будемо діяти, коли багато людей не буде мати куди поїхати, і загалом, як вони перебудуть оцей період.
Чат-бот доступний не тільки для жителів Івано-Франківської громади, розповідає міський голова Руслан Марцінків. Він вже особисто протестував сервіс.
нашої територіальної громади. Легко користуватися, дуже мало функцій, тобто буквально там готовий прихистити або шукаю прихистку, ну і населений пункт, де ви готові. До речі, функція є вибрати населений пункт Івано-Франківської громади, але не тільки з Івано-Франківської громади, можуть з інших громад теж запропонувати житло.
Наразі чат-бот «Прихисток» вже працює, але не є надто активним. Тому Руслан Марцінків закликав франківців іти назустріч одне одному та допомагати у найкритичніший для українців момент. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.
Це посилання на цей чат-бот.